Добрий день, дорогі батьки! А ви знали, що звичайні макарони можуть бути чудовим інструментом для розвитку дітей раннього віку?
До того, як ви почнете гратися з дитинкою, вам треба провести бесіду, що сьогодні ми з тобою макарони будемо не їсти, а будемо ними гратися. Це буде наша з тобою іграшка. А іграшки не їдять.
Для ігор з дітками нам знадобляться ось такі макарончики, ось такі трубочки широченькі, та можна взяти будь-які інші, наприклад, ось такі ракушки. Але якщо ви вважаєте, що ваша дитинка ще маленька і ви боїтеся, що вона може макарончики взяти до ротика, ви замінюєте макарони ось на таку іграшку сортер і адаптуєте наші ігри під сортер. Перша наша гра – склади макарончики у пляшечку або в мене ось такий стаканчик для малювання. І ми кажемо діткам: поклади в стаканчик. Можна двома ручками, тоді ми будемо розвивати обидві півкулі нашого головного мозку. І поки не наповнимо весь стаканчик або пляшечку.
Слідкуємо, щоб дітки не брали макарончики до ротика, не пхали їх до носика. Дітки працюють тільки під наглядом дорослих. Не залишайте діток самих.
Гра номер 3 – сенсорна коробка. Вам потрібно в наших макаронах заховати якісь сюрпризи для дітей. Можна тваринок. Я знаю, що ваші дітки дуже полюбляють тварин. Ось так ми зариваємо. Можна якісь геометричні фігури. Ховаємо і гукаємо дітей. І просимо малят знайти все, що ми там заховали. Давай з тобою разом подивимося, хто тут заховався. Ось такий кружечок. Хто це в нас тут заховався? Акула зубаста. Ой, а це хто? Дельфін. Може, тут ще хтось є? О, хто це? Хто це такий? Це краб. Так, чи все ми знайшли? Давай перевіримо. Ой, ось іще зірочка. Наступна наша гра – це нам треба нанизати наші макарони на шнурівку. Беремо шнурочок, з одного краєчку ми його зав'язуємо, щоб наші макарончики не потікали.
Шукаємо інший кінець і нанизуємо макарони на шнурочок.
Так само можна замінити макарони на сортир. Нанизуємо деталі сортеру на шнурок. У вас вийдуть неймовірно гарні буси.
Для наступної гри нам знадобиться два види макарон та дві ємкості. Ми просимо діток, давай посортуємо з тобою макарончики. Ось такі довгі трубочки. Наприклад, в цю ємкість, а ось ці ракушки сюди. Якщо макаронів у вас немає або ви не хочете з ними працювати, заміняємо на сортер. Просимо діток посортувати за кольором. Червоні окремо, сині окремо. І остання наша гра. Можна взяти шмат пластиліну, розкатати його ось в такий блинчик і запропонувати діткам прикрасити його макаронами. Просто беремо макарони і ось так їх вліплюємо у пластилін. В довільному порядку, як діткам хочеться.
Можна ще ось так погратися, але це вже займе набагато більше часу. І зробити з макаронів ось такі гарні картини-поробки. Обирайте, яка гра сподобалась вам, і грайте з вашим малюком.